А саме в кварталі, що обмежений бульваром Шевченка та вулицями Пастерівська, Фрунзе, Рози Люксембург, знаходиться котлован. Вирили його на місці спортивного майданчика, а саме футбольного поля. Черкаська міська рада своїм рішенням від 4 листопада 2004 року надала цю земельну ділянку площею 0,79 гектара товариству «Екоінвест» в оренду на 49 років під розміщення багатоповерхового житлового будинку. 10 років назад фірма вирила там котлован, але криза 2008 року не дала змоги продовжити будівництво. Раніше він був обнесений парканом, але з часом частину вкрали, частина завалилася від вітру і старості. За відсутності огорожі люди скидають туди сміття і різний непотріб. Поперек котловану йдуть відкриті теплі труби, тому там гріються бомжі, валяються купи шприців, живуть бездомні собаки, розвелися щурі, які так добре там себе почувають, що ганяють голубів, відбираючи у них їжу. Знайшли, зі слів мешканців, два трупи. Один мені показували, де знайшли, другий ще не встановила, ну, вони утверждають, що він там є. А поряд граються діти, деякі спускаються в котлован, і ви розумієте стан батьків. Ці батьки приходять до мене. Відсутність секції з вулиці Пастерівської наче запрошує автомобілістів у прірву, бо дорога прямо туди і веде. Люди ходять повз яму, діти стрибають на завалених секціях просто над прірвою, вони там граються. Чим дорослих вводять в шоковий стан психіки. В мене безліч окремих звернень, є колективні звернення, є навіть протоколів зібрання мешканців, вони неодноразово зверталися весь цей час. За моїм зверненням я також зверталася. Спеціалістами управління інспектування Департаменту архітектури, містобудування та інспектування була здійснена очередна перевірка з виїздом на місце і встановлено, що територія цього будівельного майданчика знаходиться у неналежному технічному та санітарному стані. А саме відсутні секції паркана, це заключення. Частину паркана нахилена, територія засмічена побутовим сміттям. Фірмі відправлено листа про необхідність впорядкування будівельного майданчика та з попередженням про адміністративну відповідальність з терміном виконання до 10 квітня цього року. Але термін пройшов, а реакції ніякої не відбулося.
Тому я прошу дати доручення Департаменту архітектури, містобудування та інспектування підготувати проект рішення про розірвання договору оренди та подати його на розгляд міської ради у двотижневий термін. По-друге, вишукати можливість встановлення тимчасової огорожі в 10-денний термін. Олександре Романовичу, ви влада в нашому місті. Олександр, кому доручення на встановлення? На кого це?
Влада в місті, ми разом з вами і з міським головою.
Дуже чудово, давайте не будемо інертними і вирішувати. Да.
Можна я відповім?
Да.
Дякую. То в даній ситуації я вважаю, що ще треба нам звернутися до обласної прокуратури. Це ваше депутатське звернення.
До прокуратури. Добре.
Но іменно не до міської, а до обласної, щоб воно було на контролі. І далі вона вже буде надавати звернення на ДПК. І якщо